Ісусу Христу! Нині будемо пекти колачі. Всі інгредієнти у нас тут є приготовлені, і поступово зараз ми будемо додавати. Найперше даю молоко. Молоко гаряче, бо масло наше не розтоплене. І до, нього, до цього молока додаємо воду. Далі даємо сіль, масло. Масло у нас не розтоплене, тому що то молоко гаряче. Дріжджі у нас підійшли. Готові вже. Додаємо цукор. Розмішую масло і буду додавати дріжджі. Сіль, цукор, все у нас тут є. Додаємо дріжджі, які вже підійшли готові. Яйці кладемо на бік. Ще яйця тепер не додаємо. Якщо підмісимо трохи кіста, тоді будемо додавати яйці. Мука в нас просіяна, готова. Але все одно я трошечки буду просівати, тому що вона більше буде повітряна і буде краще кісто киснути.
Мука у нас на це, на цю рідину піде вся. Ну, кілограм муки може лишитися, може не стати. Тут є у нас розчинено на чотири літри рідини і півтора палички дріжджів. чотири яйця, на кожну літру одно яйце, триста грам масла, два літри молока і два літри води. До тіста я ще додала яйці, сто грам горілки і сто грам оливи. І тісто так вимішую, аби на дні не було муки, аби від дна відставало, аби дно було чисте. І від руки, аби відставало. О, вже почало, вже стало відставати від руки, але то ще трохи буду місити.
Так, тісто вже замішане. Я так, як я казала, що має відставати від руки. О, рука вже чиста. Тісто вже до руки не бере. Тепер я зверху полю оливу, примащу то тісто, аби потім, як воно буде киснути, аби не приставало до каструлі. О, я так його. О, дно чистеньке, муки нема. О, так як всі каструлі. О. Тепер кладу, аби кисло, на дві години. Готове тісто несу на тепло, аби в дві години підкисало. Як підкисне, як підійде до, підійде до гори, то я ще раз його перемішу п'ять хвилин. А так тепер його накриваю кужівним домашнім полотном, аби кисло. Тісто наше вже викисло і вже я готове до відплітання колачів. В печі горить. Піч вже топиться. Дві години пройшло і йду виплітати колачі. Колачі можеш виплітати утроє, вчетверо, у шестеро і восьмеро. Я буду виплітати у шестеро. А є круглі петельні такі, що треба на коляду е, круглий хлібчик, васильники називаються. І я такі васильники буду плести у три пелюстки.
О, колач вже готовий, виплетений.
Йду кочергу посунути дрова, аби добре горіло. А то не в одному селі кажуть кочерга, а я з дитинства знаю, що то все коцюба. Бо моя покійна мама, як пекли хліб, то все мені казали: йди до прибука, принеси коцюбу. Та й мусила йти, то знаю з дитинства, що то не, що то коцюба. Що треба посунути дрова коцюбу. Зараз плету васильник. Це традиційний хліб, який має стояти на різдвяні свята. Він має стояти аж до кінця свят. Він має тільки бути круглий. Вже наші колачі викисли, і тепер я йду помастити яйцем і приберу листочками, виробами і будемо класти у піч. Так по давному звичаю, так як колись моя мама робила, ми таким пером мастимо. Колись люди тримали гуси, качки, і все було з гусячого пірі, пі, пі, такий помазочок, так мастили хліб.
Вже в печі нагоріло, грандя вигребла і тепер вже кладу у піч. Господи Боже, поможи Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Най Бог благословить той хлібчик, аби файний спіксі. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. То хіба фонариком?
Дякувати Богу, хлібчик нам вдався, а тепер будемо Бога просити, аби свят дочекати і той хлібчик здоровими споживати.